Ну, кацапи зайняли хату в селі. І вони з жінками збиралися в сусідній хаті і на оцю хату з кацапами щовечора читали мій вірш. Уявляєте собі? Як от якесь магічне заклинання. І коли там здійнялася пожежа, частина кацапів загинула, а ще частина отримала опіки, вони мені пишуть: Люда, воно робе.
Авторка найвідомішого закляття проти ворогів «Сію тобі в очі» Людмила Горова завітала до Прилук. Її вже охрестили головною відьмою країни, бо ж її вірш «Враже» підірвав інтернет. А ще її почали називати другою Ліною Костенко, а слова вірша поклали на музику.
Коли вже почалося повномасштабне вторгнення, і коли вже було написано «Враже», я зрозуміла, що я хочу вже дорослу збірку. І я тоді зібрала ті вірші, і прозові оповідання, два оповідання в книжці також є, які були написані з 14 по 22 рік, і видала вже свою книжку. І фактично навколо неї в першу чергу будується моя творча зустріч. Все ж таки візитівка моя – це «Враже».
Її вірші, навіяні війною, сьогодні рятують бійців в окопах та допомагають триматися цивільним. А ще їх дуже бояться росіяни.
Це бліндаж, в якому воює мій чоловік. Ось його книжка, ось наш пес. Он Женя теж знає, бо Артем її теж читав, вона затягана ця книжка вже до не знаю. Одну вони подарували комбрігу, який дуже солідний дядько, і казав, я ніке не буду читати, але він його поставив от біля свого автомата.
Українська поетка Людмила Горова, вірші якої вже стали народними, навідалась до Прилук на запросини амбасадорки творчих зустрічей з Горовими Наталії Скиби.
Приготуйте сьогодні хустинки для сліз і тримайте міцно свої животи для сміху. Зустрічайте, будь ласка, теплими оплесками і щирими усмішками пані Людмила Горова.
Тобто за освітою я лікар, але тільки за освітою я не практикувала. Працювала я багато років, понад 20, в фармацевтичному бізнесі, тобто я займалася просуванням ліків. Так? І тільки коли вже зустріла свого чоловіка Руслана Горового, і в нас народилася Даруся, і Даруся народилася із проблемами зі здоров'ям, ну точніше, в перший період новонародженості в неї виникло дуже багато серйозних проблем. Вона стала другою дитиною в Україні, яка в такому важкому стані вижила, розумієте, її охматдиті лікарі врятували. От, і це, звісно, вже зав'язало мені Світа трохи, я вже не могла йти працювати, десь повертатися на свою колишню роботу, а потім вторгнення. І одним словом, так я вже на роботу не повернулася. І я зрозуміла, що все, я можу тепер бути справжньою письменницею, ставати справжньою письменницею, бо бути ще ні. Бо щоб бути, треба себе нею усвідомлювати.
Її вірші «Враже», «Дівчата дівчатам» та іронічний «Кримський міст» моментально ширилися мережею та стали народними. Українці ними зачитувалися, їх переспівували, візуалізували рядки, які чіпляють за живе. А все тому, що її вірші – це терапія, і кожен Людмила Горова пропускає крізь своє серце. А ще родина Горових знана як потужні українські волонтери. До речі, їх долі поєднало саме волонтерство.
Ще на початку 2000-х ми, не будучи знайомими між собою, допомагали одній і тій же онкохворій дівчинці. Ми збирали кошти на трансплантацію кісткового мозку, тоді в Україні ще не робили, в Білорусі це відбувалося. Тобто ми ходили паралельними стежками, так? І на сьогоднішній день, завдяки Надії Козак, ми її називаємо єдина надія нашого видавництва, коли ми вже своєю творчістю можемо заробляти гроші, наша оця позиція, що волонтерство – це частина нашої особистості кожного з нас. Так? Це не тому, що почалася війна в 2014 році чи в 22-му почалося повномасштабне вторгнення, а тому, що, ну, добре, скажу якимись такими термінами, наш рівень емпатії не дозволяє нам спокійно жити, якщо поруч комусь дуже боляче.
Поетеса наголошує, що не варто мовчати, бо ж замовчування або накладання табу на якісь почуття може призвести до особистісної катастрофи різних масштабів.
Коли почалося вторгнення, зникли всі ліки з аптек, а моя дитина на постійному пожиттєвому прийомі ліків, вона без цього не може. І Руслан був персона нон-грата в Росію ще з 13-го року, здається, якщо не помиляюся. Тому ми розуміли, що якщо кацапи займуть Київ, то нас чекають катівні і так далі, що в нього будуть зв'язані руки, якщо він буде знати, що ми в небезпеці, він не зможе нічого робити, він же ж теж зразу пішов в військкомат і так далі. Інша справа, що його з одним оком туди не взяли. А я тривалий час була за кордоном, і весь цей шлях з України поза кордону я погуляла, побувала в трьох країнах. І назад я його називаю дорогою любові, тому що скрізь мені зустрічалися надзвичайні люди. З вечора і до світання у чітко зазначені точки із надважливим завданням їдуть дитячі візочки.
З місця, де виють сирени, рвуться ракети і міни. Мають вони достеменно вивести скарб України. Їдуть вони звідусюди, їдуть по цілому світу. Поклик високий в них буде, скарб той найбільший зустріти. Їдуть вони без зупину, їм зволікати не можна. Сотні візочків в руїнах лишились назавжди порожні.
Вірш «Враже» був написаний як терапія для самої себе. Згодом слова поклали на музику, і пісня стала справжнім заклинанням, яке обрушують на голови ворога.
Коли я написала «Враже», мені почали дуже писати багато жінок в першу чергу. Чоловікам було якось видно не до того, чоловіки взагалі менше соцмережі читають. А жінки писали і просили написати якесь таке оберегове замовляння, щоб захищало наших захисників і захисниць. І я скільки приступала до цього, весь час щось таке виходило, ну, не те, не те, а ще тут, знаєте, «Враже», яке за одну ніч вірш, ну, за одну ніч, навіть не за день, вірш став уже дуже популярним, там була якась неочікувана для мене кількість лайків і поширень, і страшне, і там вже всякими почало легендами цей вірш почав обростати. Там мені одна пані у якійсь там групі відьомській, мене ж там почали тегати скрізь, написала: це дуже древній текст. Мені читала його моя бабуся. Я кажу, бачите, як ваша бабуся вас не любила, що мені вона передала цей древній текст, а вам ні. Що ж ви так не заслужили в своєї бабусі? От, ну і так далі. Якісь вже з'являлися там теорії, що це можна це читати, чи це небезпечно, чи та вірш Горової не можна читати, тільки особливим тим, хто дуже в темі, можна, вони знають, як захищатись, щоб ответочка не прилетіла. Ну, коротше, там страшне таке. Дуже, це, ну, але це було з антропологічної точки зору страшенно цікаво.
Загалом Людмила Горова за майже двогодинну зустріч встигла запрезентувати усі свої книги і для маленького, і для дорослого читача. Та «Сію тобі в очі» чи не найбільше відгукнулася прилучанам.
Мадам, заспівав дядько червоноберетній. Мадам, у мене ще ніколи в житті не було такого красивого адвоката.
Люди, ну ви тільки погляньте, що за жінка. Голова зверху. Затягнув знову артист, не полишаючи при цьому спроб намацати в кишенях гаманця. Хихотів уже весь вагон, і що більше люди всміхалися, то більше лютувала кондукторка. Ви ще його захищаєте? То заплатіть за нього, якщо така умна знайшлася. Накинулася вона вже на жінку.
У саме серденько і дитячі збірочки Горової.
Щоб пальчик не порізався, щоб гортати було легко. А ілюстрації до неї в такій досить цікавій техніці такого вирізування Руслан зробив, тому вона у нас така на 100% сімейна книжечка. Оцей віршик, який я вам зачитаю, його навіть почали використовувати логопеди. Немає логопедів тут раптом? Немає. Окей. Ну, якщо зможете переказати логопедам, тому що мені вже таке сказали в Тернополі, що наші логопеди вже взяли його на озброєння для відпрацювання одного звуку. Зараз зрозумієте, якого. Шерсть у чашці, шерсть у роті, шерсть у тата на роботі, шерсть на штанях, шерсть на платті, шерсть літає по всій хаті, не рятують гребінці, шерсть летить в усі кінці, шерсть клубочиться в кутках, на дивані, в подушках, шерсть у оці і у носі. Це линяє кішка Зося.
Прилучан просто таки переповнюють емоції. Вони у захваті від такої щемної і відвертої зустрічі.
Людмила Горова для мене це показник того, що є люди. Я ділю всіх людей, всі події, усе, що відбувається в світі, речі, і конкретні якісь предмети, і абстрактні предмети на дві категорії. Ширпотреб і інпошив. Так от Людмила Горова для мене інпошив. Це та людина, яка робить наш світ набагато кращим. І причому робить вона це настільки відкрито і щиро.
Дуже потужна енергетика в Людмили, я хочу сказати. Чесно кажучи, через екран ми бачили її у соцмережах, ми бачили її на відео, і це не так відчувається. Тут сьогодні панувала неймовірна атмосфера, і майже 2 години минули як одна мить. Мені кілька поезій її відгукуються, тому я взяла собі на згадку таку книгу і ще взяла кілька книг для найменших, адже дітей треба привчати до художнього слова з дитинства, і тоді, я думаю, що нас попереду чекає краще і світліше майбутнє.
Направду, це була якась неймовірна зустріч, тепла, неповторна, яка наповнює сенсами. А тобі, враже, буде так, як відьма скаже.
Роду в домовині стане на півсвіту, чорного пристріту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу.